Там була дуже складна ситуація в Національному університеті біоресурсів і природокористування, тому що закінчувався термін перебування на посаді попереднього ректора. Я можу помилятися, але він керував щось років 30. От. І на мене здійснювався тиск, щоб іще на 5 років я підписав контракт без конкурсу. І навіть це питання розглядалося на уряді. І навіть звучали такі аргументи, що взагалі я не повинен займатися цим питанням, тому що це заклад вищої освіти, який відноситься до аграрної сфери, а у нас Міністерство освіти і науки. Ми тоді ще не одержали всі аграрні університети, тільки ініціювали цей процес. Ситуація була дуже непроста, і до мене прийшла група науковців, академіків, і я пам'ятаю, частково вони вже не працювали в університеті, тому що вони з різних причин пішли звідти чи змушені були піти. Вони пішли в основному в систему працювати Національної академії аграрних наук, і вони запропонували Станіслава Миколайовича Ніколаєнка, щоб він виконував обов'язки на той час, поки відбудуться вибори. От. Ну і ми з ними поспілкувалися, і після цього я призначив Станіслава Миколайовича виконувати обов'язки. Потім відбулися вибори, його колектив обрав. Ну і ми слідкували дуже за цим процесом, і для мене був важливий показник, що ці академіки, вони повернулися потім на роботу в свій університет. Це дуже важливо було. Багато позитиву відбулося в університеті, починаючи від, якщо пам'ятаєте, пожежа була, і цей корпус довгий час стояв без даху. От, Станіслав Миколайович відразу його відремонтував, і багато було інших таких позитивних речей. Тому я вважаю, що це така, ну, позитивна історія. Ну і після цього університет, він, я вважаю, абсолютно на правильному шляху. Він входить в перелік кращих університетів України, старається потрапити на міжнародну арену в різні рейтинги, є міжнародні зв'язки. Тобто часи дуже і дуже непрості, от, але зараз можна бути спокійним за цей університет.